В перший день весни до Обухівського міського центру творчості дітей, юнацтва та молоді «Романтик» звідусіль поспішали люди. І хоч кожен діставався до пункту призначення у свій спосіб, всі вони переслідували одну мету – особисто зустрітися з кандидатом на пост Обухівського міського голови Олександром Левченко. Після короткої біографії та озвучування положень програми перейшли до запитань. Одне з перших стосувалося кадрової політики на обухівських підприємствах. Малося на увазі те, щоб місцеві роботодавці, принаймні на роботу, надавали перевагу обухівчанам.
Моя позиція така, і я висловлював цю давно позицію і на засіданні нашої організації роботодавців. І колись ми були, чи збиралася рада при голові міської ради, є рада підприємців. Я тоді, це була моя особиста ідея, що зробити отут, внутрі, внутрішню нашу кооперацію, щоб ті роботи, ті послуги, те виробництво, яке є в нас в місті, щоб в першу чергу куплялося наше, послуги надавалися електриками нашими, будівельниками нашими, проєктантами нашими. Той, хто займається дозвільною системою, повинні бути нашими. Моя така позиція. І це тільки буде користь, що будуть люди наші зайняті цією роботою і будуть отримувати тут заробітну плату, і будуть наповнювати бюджет тут, а не приїжджати з Києва і залишати в місті, там в місті Києві ці всі кошти.
Завітала на зустріч і виконуючий обов'язки управління житлово-комунального господарства Київської облдержадміністрації Оксана Краснощок. Вона наводила свої особисті аргументи, виступивши у підтримку кандидата від спілки роботодавців.
Чому, я би вам так сказала, чому я підтримую кандидатуру, прямо кажу, Олександра Ніколаєвича Левченка. От недавно проходили соцопитування в Києві, кого люди хочуть бачити своїм мером. Там теж така проблема стоїть. Вони хочуть бачити, як показало соцопитування, перше – хазяйственника, господарника. Той, хто розуміє проблеми життєдіяльності міста. Той, хто хоч що-небудь умів очолити, зміг очолити, зміг це все розвивати, не покинути, не роздерибанити, не розтащити, а зробити фінансово, технічно потужним той промисловий комплекс чи любий господарний комплекс, за який взявся. Так от, мер ще більше повинен не тільки якесь окремо взяти приміщення, підприємство, а повністю господарський комплекс всього міста і зробити його також само потужним.
Згадала і про те, що Олександр Левченко є депутатом Київської обласної ради, тому він зможе сприяти вирішенню питань у вищих ешелонах влади.
Хто може сьогодні допомагати місту? Це область і держава. Для того, щоб ці здійснювалися справи, потрібна людина, яка вхожа, нема тут що скривати, яка розуміється, знає законодавство, знає всі схеми в державі, які діють, фінансові потоки, які розподіляються, як Привнести кошти у місто на розвиток, на наші підприємства, на воду, на тепло, на ЖЕКи. Це в першу чергу знання цієї ситуації і бути в тих колах, що як ні в кого, як є в Олександра Ніколаєвича, депутат обласної ради. Якщо мова йде про державні програми, про міністерські програми, також повинна бути людина, яка знає про ту всю кухню. Якщо ми не вхожі туди, якщо ми не знаємо, в які двері зайти в тому міністерстві, ну хто вспомнить, що серед цієї України, серед багатьох таких міст, як ваше, хтось скаже, давайте ми дамо. Да ніхто не дасть, абсолютно. Це потрібно ходити, писати листи, приставляти їм ноги, руки, голову, бажання, вміння, і тоді цей регіон буде розвиватися.
Застерігала Оксана Володимирівна і від того, щоб не віддати свій голос за так звану випадкову людину, тобто претендента, який гадки не має, що відбувається в Обухові і чим він живе. А також закликала комунальників не боятися, а пояснювати іншим, чому потрібно голосувати саме за Олександра Левченка.
Просипайтеся, активізуйтеся і давайте ми разом, разом. Область підтримує кандидата, місто підтримує кандидата. Давайте ми всі разом про це будемо говорити людям, щоб вони, йшовши на дільниці, обов'язково йшовши на дільниці, все-таки знали, за кого поставити свій плюс у тому бюлетні.
Розповів Олександр Левченко і про відкриття гарячої лінії. Саме сюди можна телефонувати та висловити всі свої пропозиції і корективи, які кандидат обіцяє врахувати у своїй передвиборчій програмі.
Буде працювати і відкрита сьогодні гаряча лінія кандидата на посаду міського голови Левченка, де ви можете висловити всі свої побажання, всі свої міркування з тих чи других програми, чи з програми, чи з других видів цієї діяльності. І взагалі ця програма має право на те, щоб вона коригувалася. І я хотів би, щоб це був такий спільний продукт всієї громади, <clears throat> а не тільки одного Левченка.
Телефон гарячої лінії 504 00. Дзвінки приймаються з 9:00 до 17:00. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, Студія Бард.